Вітаю вас на своєму каналі Лора енд Флора. Я замовила собі посилочку. У мене з'явилось нове захоплення хої, так як в прошлому році у мене гарно квітла хоя карноза і був такий аромат. І я влюбилася у ці квіти. І тому замовила собі зрізи і деякі укорінені хойки. І так, почнемо. Посилочка йшла з міста Києва. Дівчина займається хоями, вона їх вирощує. І так, почнемо. Ось гарний зріз. І це у нас абавата варігата. Подивіться, який гарний в неї сплеш, яка у мене є абавата, але не така. Гарна, гарний з вузлом, з вусиком. І ось там ростик невеличкий пішов. Ну, це все піде на укорінення у водичку. Зараз ми достанемо ще одну дуже гарну. Ой, які листя в неї крупні. Трошечки пошуршим. Ой, подивіться, подивіться, яка вона гарна. Гарний великий зріз піде у водичку на укорінення. І це, не знаю, мабуть, макрофіла. Ну, я не дуже розуміюсь на них, тому, тому не можу і неправильно щось вам сказати. І так, слідуюча. Я не пам'ятаю, скільки я замовляла. Все гарно так зроблено, запаковано скотчем. О, а це, це та дівчинка, із якої було це замовлення. Захотілося мені дуже хою лізу. Ну, це давній сорт, він у всіх є, це не диво, але вона дуже гарна і тому я захотіла. Не знаю, як вона квітне, а гарні в неї дуже листя. І тому орієнтуюсь я по листях, собі замовляла таку крихітку. Ой, вона не крихітка, вона вже гарно укорінена.
Гарна доросла, майже доросла <laughs> дівчинка. І це у нас, і це у нас Ліза. Дивіться, яка гарна, яка гарна Ліза. Гарний в неї сплеш. Це вже укорінений живець. Так. Слідуюча. Слідуюча у нас іще. О, це гарнюня. Це теж укорінений е, живець. Гарний. І отак, щоб не пошкодити. Показуйте. І це у нас пахіклада. Дуже гарна, дуже гарна хойка. Вона вже пустилася в ріст. Це гарно вже укорінено все. Оксана так гарно все запакувала, щоб ніде не це. До речі, дівчина вирощує. У неї дуже багато е, хой. Я познайомилася з її хоями на Ютубі. У неї каталог з хоями. До цього вона займалася професіонально вирощуванням фіалком, фіалок, а тепер вона вирощує хойки. Ой, подивіться, яка, яка ця пахіклада. Гарна. Це вже гарний укорінений живець, бери і хай росте. Ось це теж свіжозріз. Зараз ми побачимо, що це. Ні, ага. Так, це у нас аж два зріза. Це у нас ваєтті. Ваєтті. Ні, це не ваєтті. Це, мабуть, кентіана альбимаргината. Да. Кентіана альбимаргината. Красунечка. Так. Ой, оце така, я не знаю, як вона називається. В неї є номер А Н нуль сімдесят чотири. Ну, гарно, подивіться, який сплеш. Вона така гофрірована. Файна. Файна, файна. Так. І ще, і ще, і ще одна кантіана. Варігата. Ой, подивіться.
Красотка, красотка, подивіться. Вона буде загорати, буде така більш рожева, малинова. Тут видно по е, листочку, що в неї вже проявляється розовий сплеш. Гарна, дуже гарний живець, великий. Так, і ще одна. Ой, я не знаю, як вона називається, але вона дуже файна. Це теж вже укорінене. Укорінений. Наверно, я щось напутала з назвами. Ну, неважно. Головне, що вони гарні і дуже мені подобаються. І так, у мене три укорінені квітки, хойки, а то остальне живці, котрі підуть у водичку і будуть укорінятися. Так, подивіться, яка краса, який вар в неї гарний. Гарно, дуже гарно. Навірно, це макрофіла варігата. Лізочка. Е, пасіх, пахіклада гарнюня, це кінціани. Одна варігата, одна, аль, одна альба марігата. Це у нас не знаю, це, наверное, наверное, скорее всего, це Yellowstone. Ой, там вже є, є і ростик, подивіться. Подивіться, який гарний. Ось, буду вирощувати вже хої. Це моє нове захоплення хої. І вже в мене їх буде багатенько. Всім дякую за перегляд. Всіх рада була бачити на своєму каналі. Всім гарного настрою. Всім пока-пока.